Привітики, хто дивиться мій канал. Ну що, трошки попоралися тут. Зробили ось таку, накрили тепличку. Трошки посіяли в теплички. Там клубничка. Хто помне, ми сіяли. Не знаю, що буде з цієї клубніки. То, що вийшла на роботу, часу нема. Коротше, позаростало все. Треба чистити. Тут часничок посходив на бугрі аж туди, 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 туди. Агроволокно подерлося, не вистояло навіть два сезони. Один сезон і на осінь вже воно подерлося. Ось таких три сезони писало. Один сезон вистояло і розлізлося прямо в клочі. Це у нас Адріанка тут. Адріанка, вона взагалі супер. І не знаю, сьогодні їдемо вже додому, десь, може, приїдемо. Тоді трошки ще почищу. Візьму вихідні, нема вихідних. Полуничка є. Ось. Трошки. Тільки ось це все сухе треба пощищувати. Такі кущики є. Так що цього року будемо теж з полуничкою. Накривати її не будемо цього року. Ось, не знаю, як вона себе покаже без накриття. Ну, накривати ми її точно не будемо. Ось тут так теж все порвалось. Агроволокно вже буде стояти так, як є. Це в нас суничний горбок. Теж де-не-де ще повиживала полуничка. Підніметься, значить підніметься. В міжряді є багато, зараз напарпаю. Мене там попросили полунички. В общем, ось така картина. Біда, біда. Нема часу. Як я вам казала, або на роботі працюєте, або полуницею займаєтеся. Все разом не дано. Працюю два через один, зовсім часу немає. Ось тут засаджували де-не-де, бачу, щось там трошки є. Ну, не знаю. Далі це тут, де сунички у нас посаджені. Теж, бачу, є трошки кущиків.
Це ми пересаджували, знімали агроволокно з цілого бугра, можна сказати. Теж бачу, є полуничка. Ну, зараз аби пригріло сонечко і піде пирій, бо тут пирія море. Дивіться, на агроволокні, яку загубили цибулю. І вона м'яка, але вона росте. Ми її всадимо зараз. Тако в ґрунт. Ось. Нехай вона там стоїть. Бачите, скільки. Але вона попіднімається, полуниця підніметься, бо я купила чим бризкати і від шкідників, і від хвороб. Ви ж бачили, хто дивився моє відео. Тут полуничка посаджена, ця, що брали реми сорти. Ось тут. Ну, де вже яка, я не знаю. Посаджена. Кабріла. Значить, далі кабріла. А яка туди, будемо вже дивитися по сортах. Та, що мені була прийшла дуже погана, то висаджували її сюди. Ось тут трошки суничного горбка є. Тут є. В общому, полуничка є, тільки немає рук до неї. Ось таку зробили тепличку. Посіяла капустку ранню, редиску, моркву, бурячок. І пару кущиків кавуна кинула. І ще огірочок самозапильний, що в теплицях сіється. По краю пройшлися плівкою харчовою і в два слоя дали агроволокно. Гарно намочили. Ґрунт полили. Ось така вийшла у нас тепличка. Виноград, по-моєму, живий. Вийшов. Ми його цього року вже не накривали. І він вийшов живий. Мені так здається, подивимося пізніше. Ось тут ще є полуниця. Гарненька така. Кущики смородини. Так гарно попідростали, вже цього року буде смородина. Дивіться, які гарні кущики.
Їх є 6 корчиків смородини чорної. Тут у нас ще мають десь вийти лілії, потім пізніше. Бо зараз не бачу, ще рано. Ось тут десь має вийти лілія, патичка стоїть, де прутики, там десь мають повиходити лілії. Вишні всі на цвіту будуть, буде дуже багато вишень. Щепи всі поприймалися. Тут малинку підрізали. Щепи стоять, побризкала бордоською сумішю. Намішали. Так, тут тюльпанчики сходять. Де-не-де садила. Тюльпанчик, тюльпанчик, тюльпанчик. Тут теж тюльпанчики. Айстри, не айстри, хризантеми всі є. Кругом вилазять такі кущики гарні. Цього року будуть нарциси і тюльпанчики радочком. Це ті, що брали після вигонки. Цвісти не знаю, чи будуть. Цілий рядочок є. Рози примерзли. І тут тюльпанчики є. Теж посаджені. Повиходили. Розочки трошки живі, бачу. Так, і тут. І тут теж пару купок є тюльпанчиків. Там, там. Розочки. Тут посадили, посіяла петрушечку, посіяла квасок. Ось петрушка яка і квасок. Вчора бризкали бордоською, забризкала. Треба було обірвати, тоді побризкати. Ну, получилось, як получилося. Вже все. На борщик не наскубаю, бо не знаю, як. Це ж хімія. Вже все. Ось так. Так що так ми з'їздили в село. Трошки щось підробили, пошкрабали, позачищали, тут все зачистили. Такі штурпаки стояли. І будемо вертатися назад. Всім пока!